Чи усім доброго дня, чи вже не вечора. Ну, ще п'ятнадцять минут назад у нас було сонце. Затягнуло такою хмарою, що стала нічка, слава Богу, що немає граду. Лє як з відра. Їду по приборам, по-другому я навіть назвати це не можу. Дворники працюють он вовсю. Це в автоматі стоїть. Ну тут зараз трошки менший дощ. Бо тільки що було взагалі там стіною нічого не видно. Ну опять стіна починається. Що у нас сьогодні по комбайну? Наклоні поміняли всі подшипники. Завтра будемо цепки міняти, тому що там треба нові болтики поставити на планках. Вони мені не подобаються. Так що такі от справи. Ну нічого, їдемо потихеньку, блискає з усіх сторін. Вчора у нас була весела нічка, помімо такої ж самої грози, то в нас ще виходить е, шахеди, кінжали, е, ну, коротше, ікси. Ну, все подряд, все, що було до самого ранку. З двох годин як ночі як почали, так і, коротше, десь до години восьмої. Останній, кажеться, кінжал це година восьма прилетів. Але нічого. Що нам, ми працюємо. Минувало, але бачу, ячмінь трошки ця злива прикладе. Ну, нічого, головне, щоб після цієї зливи була хороша погода, а ми там якось розберемося і зберемо. Трошки пограємося з мотовилом, у нас його не дуже там і багато того ячменя посіяно. Думаю, заберемо. Ну, лє добре. Так, добираємося додому. О, тут менше трошки дощі. Хорошо, що хоч. Ну, дерева на дорозі не лежать. Значить, може ще, ще, ще і витримає той ж самий і ячмінь, хто його знає. Бо коли вже дерева на дорогах лежать, то ячмінь покладеться точно. Ну, можна було до дощів зібрати, але було трошки багато недогонів. А зараз будемо, мабуть, з зеленню молотити, ще й полегше. Ну, палка в двох концах, нічого ж ти вгадати не можеш. Це сільгосппідприємство, виробництво. Тут планувати це все одно, що небо красити, воно все одно синє. Краси його не краси, воно синє. Так, тут у нас вже в городі починаються маленькі ці калюшки. Зараз, зараз подивимося. Якщо не за город поплив, значить тут лило добре. Так що такі діла. Ну тут менший дощ. Але хмарки такі і так блискає, що йо-моє.
Що йоп майо. Що у нас там завтра по плану? По плану затягнемо, перекрутимо планки, нові цепки в наклонну, щоб вже не заглядати туди десь сезона два, що туди заглядати. Подшипнички теж нові на наклонні всі поставили сьогодні, погрались, почистили в золушку, все позачищали, все поробили. Ну, зробили лялечку. Так як я люблю. Все на пушечне масло, там, все до блеска, щоб ні каплі ржавчинки. Так що такі діла. Так, бачу, фури стають, значить, будем у нас в городі потоп. Усе пливе. Пливе як в човні. Ну нічого, дождик теж треба. Звісно, нас не обіжає дождик. Дало б ще хлопцям дождик туди, на Східну Україну. Тому що в них там, бачу, вообще колапс, все повисихало. Жалко, звісно, дзвонять хлопці і кажуть: Андрюх, у нас тут вообще. Ну, у нас Західну Україну дождиками цього року, ну і того року, в принципі, нормально з дождиком. Що того року в цей сезон, коли соя дозрівала, ми плили, що цього сезону. Передають такі в нас зливи десь на дня три-чотири. Ну нічого, то в мене, я в таких случаях говорю просто. Мене жаба не душить тільки по тій причині, ну, що я комбайна ремонтую. А так би зараз би прийшлось виїжджати комбайном і в полі чортів ганяти. О, фура на штраф поїхала. Зараз його вже будуть мінти доганяти по-любому, бо там камера стоїть. Шановні пані поліцейські, вже якийсь В... ВК заробив собі на штраф. По-любому зараз його десь там удалі вже хлопці зустрінуть. Чекай, бо він ж став повністю, вже поняв, що він провтикав. Ну тут теж, тут погода. Навірно, у нього погано дворнички роблять, і він знака не побачив, що туди не можна їхати. Ні, не дуже тут сильний дощ у нас в городі. З мене пічка перестала працювати. Коротше, треба срочно загнати до електрика мого Амарока. Тому що і ось до блок А Б С накрився, ну про це я вже знаю. Блок А Б С замінити і подивитись по клімату, по всьому. Може, блок комфорта теж починає доздихувати. Ну що зробиш? Машина не бачить майже нормальних доріг, а ганяє по полям.
То що маємо, то маємо. Ні, город поплив. Поплив, поплив, поплив город. Пливе. Це тільки начало, дощ не закінчується. Ну, бажаю всій Західній Україні то, що в нас зараз. Дождика. Хорошого дождика. Іменно туди, де дождика нема. Бо в нас же трошечки, ну, з перебором. Ну, з перебором. Всім лайки, підписки, всім приємної ночі, тихої ночі. Не такої, як в нас сьогодні була. Тому що нас сьогодні утюжили конкретно. Але, слава Богу, П В О працює. Щось десь, може, і долетіло, ну не то, що вони хотіли, бо там зранку я дивився тіктоки, то там один вау, розлупашили там, і йо-майо. Такі сказки придумують ці е- хейтери з недоразвитої країни, отої там помилка країна, велика країна помилка, що то просто космос, блядь. Ну, підняв зранку настрій. А чого? Тому що, ну, як, як би ж я тут, я це все бачу, як вони брешуть, але ж весь світ думає, що воно так і є. Ну, хай думає, хай буде воно так, як і є. Всім пока, лаєчки, підписочки, а ми добираємося додому, зараз помиємося та й будемо лягати спатки, бо якби вчора не дали нам поспати. Всім пока.